Творче об'єднання «Начитай». Петро Гузiк. Перевізник. Куди не кинь оком, була темрява. Темрява, котра проникала в найпотаємніші закутки свідомості і немов кислота роз'їдала думки, спогади, мрії. Темрява, котра огортала тіло, немов анаконда, що пожирає свою здобич, поглинаючи все без залишку. Темрява, а з нею і тиша. Не було чутно навіть, як б'ється власне серце в грудях, немов материнська утроба, коли очікуєш виходу в світ, сповнений звуків, запахів, кольорів. От тільки матір і немовля вже 1000 років як мертві. Існування в цій темряві та тиші було подібне до занурення в глибоке, чорне бездонне море, де кожен рух здавався зрадницьким шелестом. Всі відчуття загострилися, як лезо кинджала, що розтинав невидимий страх, котрий нависав над кожною клітиною тіла. Тиша лякала своєю порожнечею, як озеро, сховане в глибині засніженого лісу. Вона була настільки абсолютною, що кожен подих лунав громовим відлунням, розтинаючи цю непроникну завісу. Слова застрягали в горлянці, бо не було впевненості, чи повернуться вони звуком, чи просто розчиняться в порожнечі, чи, можливо, розірвуть голову. Раптом темрява стала не такою щільною. З'явилися ледь помітні обриси чогось, і ноги самі понесли в ту сторону, покидаючи холодні обійми темряви. Похмурий пустельний берег біля річки постав мертвою зоною, де час помер, зупинився назавжди. Каміння розкидане по березі, мов древні кістки давно померлого велетня. Крижаний вітер шурхотів між ними, несучи з собою відгомін давніх трагедій. Самотні холодні гори здіймалися вдалині, ніби мовчазні стражі, що стоять на варті цього забутого краю. Їхні вершини ховалися в важких чорних хмарах, що висіли над землею, немов чорні покривала, несучи з собою нескінченну ніч.
Ледь видне місячне світло пробивалося крізь ці хмари, як слабкий промінь надії, що помирає, не в змозі розсіяти цей морок. За річкою розкинувся густий, чорний мертвий ліс, де не було нічого живого. Дерева стояли, як примари минулого, котрі берегли свої таємниці. Їхні голі гілки простягалися до неба, неначе руки, що благали про допомогу, котра ніколи не прийде. Ліс був так само безмовний, як і берег. Його тиша здавалася суцільною і не мала ні кінця, ні краю. В цьому безмежному нічному жахітті кожен звук, навіть найменший шурхіт перетворювався на передвісника невідомого лиха. На березі річки стояв чоловік. Його постать була мовчазним свідком безкінченної боротьби мертвих вод. Молодий, високий, з обличчям вкритим щетиною, що додавало йому вигляду змученого мандрівника. Його костюм, колись символ успіху, тепер був старим, місцями порваним та брудним, немов пройшов через безліч випробувань. Його плечі були зігнуті, ніби під вагою невидимого тягаря. Руки безсило звисали по боках, а пальці нервово стискали край піджака, неначе той міг дати йому хоч якусь втіху. Вітер поривами шарпав його костюм, оголюючи зношені місця. Чоловік дивився на річку, і в його очах відбивалися мертві води, що нескінченними потоками бурлили і пінилися. В погляді була присутня суміш відчаю і безнадії, немов він шукав в цьому хаотичному вирі відповіді на питання, яких не міг знайти в жодному іншому місці. Його очі були глибокими, як бездонні колодязі, в яких можна було прочитати цілу історію болю і втрат. Він стояв непорушно, неначе прикутий до цього берега невидимими ланцюгами. Вітер пронизливо свистів навколо нього, але він не зважав на холод, ніби втратив будь-яке відчуття цього фізичного дискомфорту. Його присутність на цьому похмурому березі здавалася символом нескінченної боротьби людини зі своїми внутрішніми демонами, вічного протистояння силою, що перевершує його самого. Схожий на привида, загублений між світом живих і мертвих, чоловік продовжував дивитися на річку, не помічаючи нічого навколо.
Його душа, здавалося, була так само зношена, як і його костюм, але в очах все ще жевріло слабке світло надії, ніби він, попри все, вірив в можливість порятунку серед цієї безмежної тиші та темряви. Чоловік стояв на березі. Його погляд був прикований до річки. Він почав рухатися вздовж берега, немов шукаючи когось в цій безкрайній пустці. Його кроки були важкими, а рухи розгубленими, мов загубленої душі, що безнадійно блукає темрявою. Він кричав, намагаючись перекричати шум води, але його голос губився серед гучних потоків. Кожен крик був сповнений відчаю, викрикуючи імена, що розчинялися в глухій тиші навколо. Слова, наче удар грому, відлунювали від безжальних скель і змішувалися з ревом ріки, не знаходячи жодної відповіді. Чоловік продовжував блукати берегом. Він не припиняв пошуків, його очі залишалися прикутими до річки, в якій відбивалися його власні страхи та біль. Його дух не давав йому зупинитися, навіть коли здавалося, що вся природа об'єдналася проти нього, мовчазно насміхаючись над його боротьбою. Так ось, крізь темряву він помітив щось дивне – невеличку пристань. Його серце забилося швидше. Пристань означала, що тут є люди, а люди могли допомогти. Пристань була старою та напівзруйнованою. Біля неї був прив'язаний човен. Цей човен давав надію на порятунок. Він підбіг до човна, хапаючись за його борти, перевіряючи, чи справді це реальність, а не черговий примарний образ, створений його втомленою уявою. Човен гойдався на хвилях, немов очікуючи, щоб хтось сів в нього. Весла лежали поряд, чекаючи, щоб ними скористалися. Люди, які могли б відповісти на його питання, розповісти йому, що це за місце, де це місце і найважливіше, хто він сам. Останнє, що він пам'ятав перед тим, як з'явитися тут, на цьому пустому березі, це автомобіль, котрий з шаленою швидкістю мчав на нього, а далі біль і темрява. Чоловік обернувся, оглядаючись, шукаючи ознак життя. Він знову закричав, але тепер його голос звучав більш впевнено і більш наполегливо. Крик лунав над рікою, зливаючись з шумом води. Він кликав, вимагаючи відповіді, сподіваючись, що хтось почує його і прийде на допомогу.
Раптом, ніби знізвідки, ось мить тому човен був порожнім, а тепер в ньому сиділа фігура в чорному плащі з накинутим капюшоном, що закривав обличчя. Чоловік завмер. Його серце почало битися так швидко, немов прагнуло вирватися з грудей. Фігура не рухалась, лише тьмяне місячне світло відбивалося від її плаща. Чоловік на мить розгубився, не знаючи, чи це видіння, чи реальність. Він зробив кілька нерішучих кроків вперед, наближаючись до човна, намагаючись роздивитися постать в чорному. «Хто ви?» Його голос прозвучав хрипко, ледве долаючи шум ріки. «Ви можете мені допомогти? Я не знаю, де я і хто я». Фігура залишилася нерухомою, і тільки коли чоловік підійшов ближче, вона повільно підняла голову. Під капюшоном не було видно обличчя, тільки бездонна темрява. Незнайомець мовчки дивився на нього, і це мовчання було важким, майже нестерпним. «Пора», – сказав той і, взявши весла, почав відштовхуватись від берега. Чоловік мовчки підійшов до фігури в чорному плащі і сів у човен. Він відчував, як човен повільно віддаляється від пристані, покидаючи це дивне місце. «І куди я потраплю?» – спитав чоловік, намагаючись зрозуміти свою долю. Фігура не одразу відповіла, продовжуючи веслувати, нарешті її глухий голос розірвав тишу. «Туди, що ти вірив, доки мав життя. Такий закон». «Але я не вірив ні в що», – вигукнув чоловік, відчуваючи наростаючий страх. Фігура в плащі зупинила веслування і нахилилася до нього. В її рухах відчувалася невблаганна рішучість. Швидким рухом вона зірвала обличчя чоловіка, ніби це була лише маска. Чоловік застиг на мить, очі його широко розкрилися від жаху. Тіло його, позбавлене життя та сенсу, безвільно впало за борт човна, зникнувши в темних водах ріки. «Значить, ти потрапиш в ніщо», Тихо промовив незнайомець. Його голос був беземоційним та холодним. Він кинув зірване обличчя в бочку, котра стояла на носі човна. Обличчя впало з глухим звуком, немов непотрібна річ, приречена залишитися забутою. Місяць, схований за важкими чорними хмарами, все ще спостерігав за цією сценою, байдуже до долі тих, хто загубився на цьому похмурому березі. Вода поглинула тіло чоловіка, і річка, здавалося, бурлила ще голосніше, ніби раділа новій жертві. Темрява, яка панувала навколо, була безжальною і всепоглинаючою, залишаючи після себе лише порожнечу. Петро Гузiк. Перевізник.